Всім привіт! Ну що, як проходить коридор затемнення? Дивіться, зовсім трошечки залишилось, 28 жовтня вже буде кінець коридору затемнення, воно завершується місячним затемненням. Саме тому 3 дня до і 3 дня після 28 числа ще будуть такі своєрідні коливання. Дивіться, саме зараз той період, коли людям можуть снитися або віщі сни, або взагалі може бути безсоння, або якась така тривога всередині. І, знаєте, наче така незрозумілість, наче хочеться якесь рішення прийняти, але наче й сили немає, наче кудись хочеться йти, але ще от поки почекаю. Саме зараз ви реально зачекайте. Приймайте рішення уже після 31 числа. Буде дуже класно, коли ви почнете приймати певні рішення саме от 1 листопада і так далі. Через те, що закінчаться ось ці всі коливання, закінчаться ось ці всі негаразди, і розум буде дійсно ясний. Дивіться, саме зараз той період часу, знову ж таки, коли у вас може бути така, знаєте, як незрозумілість, якась наче бажання щось зробити, але от наче такий груз на душі. Це все абсолютно нормально. І дивіться, саме от до 28 числа, тим більше 28 числа, і от, в принципі, ще до 31 жовтня, ну якщо вам прямо горить, то можна, але якщо можете почекати, то краще почекайте, не підписуйте дуже важливі документи. От прямо не підписуйте через те, що будуть якісь помилки, будуть якісь незрозумілості. Якщо, наприклад, там от такий звичайний договір стандартний, то в принципі, да, підписуйте. Але якщо такий дуже важливий, наприклад, там договір оренди, там, чи знову ж таки договір купівлі квартири, то поки зачекайте. От зачекайте після 28 числа, ну вже якщо там зручно, то можна і 31-го, або от саме основне, це от вже з 1 числа листопада. Будете приймати рішення щодо підписання таких дуже важливих документів і дуже важливих паперів. Отож, тримайтеся, залишилось ще буквально чуток. Зараз оце саме такий період часу, коли може, так, знаєте, дуже поштормити через те, що от відбуватиметься затемнення саме місячне, це 28